23 жовтня 2025 року Верховною Радою оновлено правила оформлення паспортів громадян України. Відповідний законопроект номер 13369 підписано, і вже цей документ пішов у розсилку. Про що тут мова? У зв'язку з цими змінами, друзі, від вас надійшло багато запитань, чи треба змінювати паспорт-книжечку громадянина України. Давайте разом розбиратися. Кому важлива ця тема, будь ласка, підтримайте лайком та репостом. Продовжуємо. Законопроект номер 13369 дійсно вносить зміни відносно правил оформлення і паспортів книжечок, і закордонних паспортів, що змінює. Зазначена постанова вносить правила, що тепер в паспортах-книжечках мають робитися всі записи виключно українською мовою. Також йде мова про втрату чинності положення, яке регламентує видачу закордонних паспортів. Але, друзі, зазначені зміни ніяким чином не впливають на чинність ваших паспортів книжечок громадян України, а також не скасовують дійсність вже виданих вам закордонних паспортів громадян України. Для чого взагалі потрібні подібні зміни, спитаєте? Загалом ця постанова простою мовою усуває невідповідність чинного законодавства нашому законодавству щодо забезпечення функціонування української мови. Якщо ви звернете увагу, то паспорти-книжечки раніше заповнювалися двома мовами. Зараз будуть заповнюватися виключно українською мовою. Тобто, без паніки, ваші паспорти-книжечки громадян України та закордонні паспорти громадян України, всі ці документи залишаються діючими відповідно до строків. Якщо це закордонний паспорт, то до того строку, на який виданий було документ. Ще одне болюче питання, яке ви нам задавали в розрізі цих змін щодо паспортів, це а як же ж далі будуть видаватися нові закордонні паспорти? Все гаразд. Це питання врегульовано ще з 7 травня 2014 року. Є така постанова Кабміну номер 152, яка і регламентує діючий порядок видачі закордонних паспортів, якими якраз і керується наразі міграційна служба, коли вам видає відповідні нові документи. Тобто те, що стару постанову нові зміни скасували, то сам порядок видачі, той, який вже зараз діє ще з 2014 року, він і продовжує діяти. Підсумуємо. Ваші паспорти-книжечки громадян України так і продовжують далі діяти, тільки будуть заповнюватися виключно українською мовою. Закордонні паспорти вже видані, продовжують діяти. Нові паспорти закордонні так само будуть видаватися.